Вітаю вас, друзі, на занятті з математики. Сьогодні вже час нам познайомитися з наступною цифрою. А яка вона і як називається, ви дізнаєтесь тільки тоді, коли відгадаєте загадку. Слухайте. Ось ця цифра жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 вмить обернеться. Що це за цифра? Правильно, це число та цифра 5. Сьогодні ми про неї поговоримо. Діти, сьогодні до нас на заняття також завітали їжачки з грибочками. Вони вже після лісу, після дощику і не можуть порахувати свої грибочки. Давайте їм допоможемо. Спочатку порахуємо, скільки у нас їжачків. 1, 2, 3, 4. Добре, а скільки ж грибочків? 1, 2, 3, 4. Теж 4. А скажіть, будь ласка, чого більше – їжачків чи грибочків? Так, їх однакова кількість, тому можна сказати, що їжачків і грибочків порівну. Правильно. Вже з лісу до наших їжачків поспішає їхня матуся, їжачиха. Так, ось сюди ми її поставимо. Але грибочків на всіх, мабуть, не вистачить, так? Тож давайте одразу порахуємо, скільки стало всіх їжачків у нас. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер в нас 5 їжачків. Добре, а скільки їжаків стало, коли повернулася мама? Наскільки збільшилося? На 1. Добре. А тепер нам для того, щоб матуся теж не була голодна, то скажіть, будь ласка, що треба зробити, аби в матусі теж був грибочок на обід? Треба додати ще один грибочок. Правильно. І тоді грибочків в нас збільшиться на скільки? Теж на 1. Добре. Давайте з вами тепер порахуємо і їжачків, і грибочків, і дізнаємось, чи в нас Порівну всього чи ні? Чи чогось не вистачає? Їжачків 1, 2, 3, 4, 5. Добре. А грибочків 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. Так у нас всього порівну, всім всього вистачить. Молодці! Друзі, ви бачите перед собою два числа. Це 4 та 5. Так, 5, з якою ми сьогодні знайомимося. Скажіть, будь ласка, число 4 менше чи більше, ніж 5? Менше, правильно, тому ми ставимо знак менше нашим носиком, як ми з вами вже говорили, так, до 4. Це значить, що вона менше, ніж 5. А наскільки менше? Скільки треба додати до 4, щоб утворилось 5? Правильно, 4 менше на 1 за число 5. Молодці, впорались з завданням. Друзі, число 5 може складатися з таких цифр. 4 і 1, 3 і 2. І навпаки, 2, наприклад, і 3, 1 і 4. Для того, аби в нас утворилося число 5, нам необхідно до 4 додати 1 або до 1 додати 4, або до 3 додати 2 чи 2 додати 3. І в такому разі ми з вами отримаємо число та цифру 5. Давайте з вами її обведемо в повітрі пальчиком. Молодці! Друзі, а ось і приїхав потяг по наших товаришів, по наших їжачків. Давайте їх посадимо всіх у вагончики. Сюди сяде мама їжачиха, сюди сяде один їжачок, далі наступний. Так. Ой, а в нас залишився ще один їжачок, і йому немає місця. Ану ж давайте порахуємо, скільки у нас тут вагончиків. 1, 2, 3, 4. А їжачків скільки? 1, 2, 3, 4, 5. Що ж треба зробити для того, аби всім вистачило місця для того, щоб відправитися в ліс?
Так, необхідно додати ще один вагончик. І в нас тоді збільшиться вагонів на скільки? Так, на один. Тож давайте додамо ще один вагон з числом та цифрою 5 для того, щоб всім вистачило місця і наші гості змогли повернутися в свій прекрасний та чарівний ліс. Давайте скажемо їм до побачення і нехай вирушають в дорогу. Друзі, наші їжачки вже сіли по вагонам, всім вистачило місця завдяки вам, і вони вже готові вирушати до свого лісу. Можемо сказати нашим їжачкам до побачення і будемо раді знову бачити вас у себе на занятті. Наші гості вже поїхали, і я вам пропоную трошечки відпочити. Може, зробимо зарядочку? Хоча ні, краще потанцюємо.
Молодих великих.
Ну що, малята, сподобалось вам танцювати? Трошки порухались? Відпочили? Молодці! Скажіть, будь ласка, скільки у нас пальчиків на лівій руці? 5. Добре. А на правій?
Теж 5. У нас порівну пальчиків на двох ручках, так? Молодці! Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити вдома малюночок за допомогою наших пальчиків. А зразок ви побачите в кінці відео. Будуть ілюстрації, де ви побачите, як можна зробити пташку за допомогою нашої чарівної долоньки з пальчиками. Тож я з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня, була вас рада бачити. До нових зустрічей!